Привіт! Хочу тобі запропонувати своє виконання так званого стенду, зробленого зі старого комп'ютерного корпусу. Задню частину можна зняти зі старого комп'ютерного корпусу, вона там відкручується. І дуже пощастило, що без закліпок, але іноді бувають з ними. Можна ці закліпки висвердлити і акуратно зняти частину там, де кріпиться материнська плата. Ніжка з хорошого дорогого монітора. Цю ніжку можна знайти там, де розбирають телевізори на запчастини або монітори. Де задешево можна купити. Мені взагалі попалась дуже круто. Вона ось так повертається. Потім ще раз повім, що вона вміє робити. Вона ще вміє нахилятись вверх і низ, але на відео забув показати. Плюс комп'ютера ще вага. Таку частину потрібно, щоб стійко тримала, найголовніше – відеокарту. А то якщо без цього, то відеокарта буде провисати і може виламати слот. Ось ви запитаєте, що тут такого цікавого? Стенд як стенд. Ну не кожен стенд може повернутись на дев'яносто градусів вправо, погодьтесь, іноді потрібно і таке розташування. А може повернутись на дев'яносто градусів вліво. При цьому розташуванні всі кабелі будуть звисати, взагалі круто буде виглядати і дуже компактно.
Задню частину прикріпити на ніжку дуже просто, там завжди є отвори з різьбою. Дуже просто на цій задній частині з корпусу можна висвердлити декілька отворів та прикріпити за декілька хвилин. Перейдемо до блоку живлення. Блок живлення я прикріпив так, але деякі дроти тут, як бачите, досить натягнуті. При бажанні їх можна подовжити, або блоки з змінними дротами будуть набагато кращими. Для блоку живлення тут є проміжок для вентиляції, де отвори не закриті, так що продувається все нормально. Це, до речі, щоб ви знали, це не перший день у мене так. Він вже, напевно, два роки так у мене працює. Я взагалі шанувальник такого дизайну, тому що дуже все добре охолоджується і мінімум кулерів. Тут тільки на відеокарті і на процесорі стоять кулери. Плюс вони всі працюють дуже тихо. Цей у мене взагалі на процесорі ніколи не працює на свою максимальну потужність. Він працює десь на п'ятдесят відсотків. І взагалі система вся дуже-дуже тиха. Коли в корпусі багато кулерів, то потрібно купувати дорогі кулери, щоб це не шуміло. А ось у відкритому корпусі з охолодженням взагалі все супер. І так все працює без нарікань. Просто вирішив почистити і зняти відео, то планував вже десь років зо два знімати і ніяк не міг. Якщо вас щось ще цікавить, питай, може ще додаткове відео зніму з температурами, кому цікаво. Повірте, температури тут дуже низькі. Нічого не перегрівається. Так що якщо щось, то запитуйте, я вам відповім. Це, до речі, дуже важке все. десять кілограм мінімум.
Ця, до речі, частина на ніжці, вона ще вгору, вниз їздить, але система виявилася важка дуже і пружина, яка в цій ніжці, вона не витримує, і комп'ютер опускається в самий низ та не піднімається. Але думаю, якщо погратись, знайти пружину сильнішу, то можна налаштувати так, що ще вгору і вниз буде їздити. Ще вам покажу, як це виглядає з різних сторін. До речі, тут є кнопка «Старт», яка полегшила виконання запуску. Є і ресет для екстреного скидання. Дуже добре, що не потрібно додатково видумувати комутацію. Спасибі за перегляд, мені цікава ваша думка в коментарі. Підпишись, буду старатись виставляти такі подібні відео. Спасибі вам та до зустрічі!